Дорогі прихильники православного календаря, сьогодні у Святому Євангелії розповідається про те, як начальник синагог Іаїр у присутності і великої кількості людей, впавши до ніг Спасителя, молив його про зцілення своєї хворої дванадцятилітньої доньки і був почутий. Ми іноді кажемо: я молюся, але молитва моя таки не чується. Мабуть, ми забуваємо про головне – трудитися і щиро вірити у Божий промисел.
Сьогодні Святою Церквою прославляються мученики єпископ Апексім, пресвітер Йосип та Аїфал Диякон, що жили у четвертому столітті. А також у той же час відбулося освячення храму великомученика Георгія у місті Лідді. На івриті це місто Лод, яке було великим центром іудейської вченості. Під час Другої іудейської війни місто було захоплено римлянами і зруйновано. На його місці виникла колонія з грецькою назвою Діосполіс – місто богів. Саме там, як вважається, жив і був похований Георгій Побідоносець, який був римським офіцером і, піддавшись гонінням Діоклетіана, був замучений за Христа у місті Нікомидії. У візантійську епоху древнє місто Лод перетворилося на важливе християнське місце паломництва і за поховання великомученика Георгія. Проте у десятому столітті храм і могила священномученика були спалені мусульманами, а вже у дванадцятому на тому ж місці хрестоносці побудували нову церкву, яка після падіння держави хрестоносців була перетворена на мечеть. Минули віки, і грецька православна патріархія у тисяча вісімсот сімдесят третьому році викупила у мусульман частину мечеті, що включає у себе ділянку, на якій перебувала могила святого Георгія, і перетворила її у церкву. А отже, у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році і церква, і могила набули остаточного і відновленого вигляду.
Сердечні вітання із Днем Ангела ми нині адресуємо усім, хто має імена Георгій, Микола та Павло. Возлюблені у Христі, відомий лікар-хірург і великий подвижник архієпископ Лука Войно-Ясенецький, до якого завжди приходили люди за порадою та і фізичним зціленням, дає нам мудру пораду. Головне в житті – завжди робити людям добро. Якщо не можеш робити для людей добро велике, то постарайся зробити хоча б мале.